На околицях столиці Бангладеш Даки досі розбираються з наслідками масштабної пожежі на швейній фабриці, в якій загинули сто дванадцять людей. Наразі поліція заарештувала трьох працівників адміністрації та менеджменту підприємства. Ті начебто наказали працівникам залишатися в будівлі замість того, щоб евакуюватися. До того ж поліція підозрює керівництво у блокуванні дверей, через що могло загинути так багато робітників. Спершу серед причин займання називали коротке замикання, але потім у слідчих з'явилася версія про навмисний підпал. Адже на фабриці неподалік правоохоронці заарештували двох працівників, що намагалися підпалити склад з тканинами. Їх зафіксували камери стеження. Через трагедію на швейній фабриці, що виготовляла одяг для західних брендів, почалися протести працівників, що переросли в сутички з поліцією. Люди вимагають покращення умов праці.